Дитячий садочок «Усмішка» радий вас вітати, малята! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть радості крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе у цих стінах щодня. Талант і творчість – неповторна сила, що світ веде в прекрасну далину. Запрошуємо всіх у нашу творчу майстерню.
Гей, медвідь, прокидайся! Прокидайся, кажу. На годиннику вже дванадцята година. Ах, так, на дворі ж давно зима, і ведмідь міцно-міцно спить, тому що впав в зимову сплячку. Чому ж деякі тварини взимку впадають в сплячку? А тому, що вони бояться сильних морозів і голоду. Ось, наприклад, ведмідь. Восени та влітку він їсть ягоди, корінці рослин, мед та рибу. А взимку немає ягід, немає рослин, немає бджіл, а вода у річках замерзає. Щоб вижити, ведмідь засне і проспить найсуровіші морози. Ведмідь спить у своїй берлозі. І чим більше жиру накопичить, тим краще.
Мої маленькі друзі, в крамниці дуже багато іграшок, але найкраща та, яка зроблена своїми руками. Пропоную вам зробити власну іграшку казкового ведмедика. Для роботи нам потрібно губки для миття посуду, резинки для волосся, клей, іграшкові очі та помпончик для носика. Розпочинаємо.
Ось який гарний ведмедик у нас вийшов. Малята, чекаємо на ваші роботи. Бажаємо творчих успіхів. До зустрічі, малята!